Доброго ранку, милі передплатники україномовного каналу. Ранок гарний. Сонечко встало десь 7:30. Я не можу сидіти вдома. Снідати ще рано. Телевізор я не дивлюся. Так, інколи. Така погода гарна. Літо закінчується. Треба насолоджуватись кожною хвилиною. Сьогодні 25 серпня 2024 року, неділя. І відразу як пройшла ніч у Харкові. Погано. Знов тривога розбудила. Після тривоги близько 4 четвертої дуже-дуже гучно було. Два дуже гучних вибуха. <laughs> Я подумав, може, блискавка, може грім, але ні. Воно так розкатується. Потім ще раз. Ой, спаси, сохрани, Господи. Зайшов до бабусі, спитав, чула ли зранку. Та куди чула? Не то, що чула. Ах, да, страшно. Але що, нічого не вдієш. Тільки сподіватися, що все буде гаразд. Ось тут восстановили гараж, а там. Не, ну багато і зробили. Тут були поруйновані усі. Один залишився. Та, зробить і цей. Ладно. Будемо сподіватися, що все скінчиться, все зроблять і все буде гаразд. Мріяв за дівчатками поїхати. Ні, ну поїду наступні вихідні. А не в Харків бажали. Не знаю, ну може, це випадковість. Сьогоднішні вибухи, може, завтра і буде все тихо. Все. Усім миру, добра, злагоди, всім гарної неділі. Всім щиро дякую, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.